Юрій займається розведенням папуг ось вже більше тридцяти п'яти років, з самого дитинства. Є продовжувачем сімейної справи. Цим займався його батько, його дід. На виставку приїхав з Миколаєва. Чоловік завжди долучається до спеціалізованих виставок домашніх тварин та птахів. Привіз до Кривого Рогу канарок, а також середніх папуг.
Скільки живу, стільки й займаюсь розведенням папуг, створенням гібридів цих птахів. Постійно з однодумцями обмінюємось, ділимось порадами щодо догляду та розведення, продаємо. Чи важко? Все залежить від кількості підопічних. Якщо папуг небагато, то мороки мало. А якщо маєш цілу ферму, як в мене, то це постійний клопіт. Постійно треба корми готувати. Ти постійно перебуваєш у русі. Цим треба жити та любити цю справу.
Володимир Михайлович привіз з Великої Софіївки своїх підопічних курей породи Брама та Орпінгтон. Займається розведенням домашньої птиці вже більше тридцяти років і весь цей час постійно долучається до спеціалізованих виставок, куди має змогу приїхати. Кривий Ріг, Дніпро, Миколаїв, донедавна Херсон тощо.
Вони як обичні курі, як обична домашня курка, їдять зерно, яке дасте, таке їдять, спокійні, не б'ються. Птиця дуже гарна, веде потомство сама, сама нанесе, сама сяде. Так що по птиці питань немає. Ну, трошки тяжче, да? І люди, люди трошки бідніші стали. Людина б взяла, ну, по деньгам. Дещо вступається, дещо дариться, навіть хлопцям подарив. Просто подарив. Вони в шокі були. <laughs> П'ять копійок дали, взяли. <laughs> Раді Бога. Ми не обідніємо.
Віктор Михайлович займається розведенням кролів все своє свідоме життя, вже більше двадцяти п'яти років. Продовжує сімейну справу. Колись розведенням цих тварин займався його батько та дід. На виставку привіз своїх вухатих підопічних породи бельгійський обер. Вважаються крупною товарною породою, адже досягають до десяти кілограмів ваги.
Надо прививки їм давати. А так, е, якщо здоровий кроль, то він росте, от, допустим, оцей кролик, йому сім місяців, буде чотирнадцятого ноября йому десь сім місяців. Вес його десь, я думаю, що десь сім триста його вес. А то схрещені кролі. Бла-, Фландер і бельгієць, вони схрещені. І в його плотність м'яса. За счет плотності м'яса у цього кролика, як сказати, він більш вес має.
Всього в спеціалізованій виставці взяли участь більше ста чоловік з Кривого Рогу та Криворізького району, сусідньої Миколаївщини, Херсонщини, Кіровоградщини. Раніше такі заходи збирали ще більше і учасників, і відвідувачів, але повномасштабне вторгнення Росії відсунуло фокус інтересу до цих подій навіть не на другий план.
Підготовка тривала у нас більше, вже десь півгода у нас йшла підготовка, допомогла нам місцева влада, так само допомогли наші місцеві голубники. У нас на заході дуже багато учасників, більше ста чоловік. На виставці нашій представлені багато від- видів голубів, кроликів, ку- кізи є, так же само, хом'ячки, папуги, гуси, качки, кури. Ну, багато, багато сьогодні приїхало людей.
Крім того, на виставці всі бажаючі мали змогу долучитись до благодійного збору коштів. Зібрану суму потім передадуть волонтерській організації, яка придбає щось корисне та потрібне на передовій для військовослужбовців сімнадцятої окремої танкової криворізької бригади імені Костянтина Пестушка. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Перший міський.